Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 704. Хорда розбиває коло на дві дуги у відношенні 1 до 2. Знайдіть міри вписаних кутів, що спираються на ці дуги. Маємо коло, маємо хорду, назвемо її АБ і запишемо дано. Хорда розбиває коло на дві дуги у відношенні 1 до 2. Ну, явно ця права дуга менша, ми її позначимо за х, на неї буде припадати одна частинка. Ліва дуга більша, ми її позначимо за 2х. Я поставлю тут точечки для зручності, щоб нам зручніше було називати дуги. Нехай будуть точки М та Н. Знайти міри вписаних кутів, що спираються на ці дуги. Так, отже, запишемо, що дуга АНБ відноситься до дуги АМБ як 1 до 2. Нам треба знайти вписані кути, отже, кути з вершинами на колі, тому я з М проведу промінь через А, з М проведу промінь через Б, щоб ми чітко бачили, на яку дугу спирається наш вписаний кут. І аналогічно проведу промені з точки N через Б і з точки N через А, щоб чітко бачити, на яку дугу спирається кут АНБ. Отже, знайти нам треба кут АМБ, кут АНБ. Розв'язання. Оскільки було сказано, що хорда розбила коло на дві дуги у відношенні 1 до 2, градусна міра кола 360 градусів, тоді сума двох дуг х і 2х буде давати нам 360 градусів. Градусна міра кола. Х плюс 2х буде 3х. Щоб знайти х, 360 ділимо на 3. Отже, на х припадає 120 градусів. Одну дугу ми вже знаємо. Це наша дуга АНБ. А щоб знайти дугу АМБ, нам треба 2 помножити на 120, дорівнює 240 градусів. Обидві дуги ми знаємо.
А нам треба знайти вписані кути. Вписаний кут АНБ спирається на дугу, що можна знаком АМБ. Отже, за властивістю його градусна міра – це 1 друга градусної міри нашої дуги АМБ. 1 друга помножити на 240, 120 градусів. Кут АМБ спирається на дугу АНБ, знову ж таки, за властивістю кут АМБ дорівнює 1 другій дузі АНБ. 1 друга помножити на 120 градусів дорівнює 60 градусів. Можемо записати відповідь. Градусна міра вписаного кута АМБ 60 градусів, кута АНБ 120 градусів. Завдання виконано.